Ну так добре вітер не дує. Роботу ідеально.
Слідуюче. Прізвище. І ось тут. Е, Сьогодні перше, да, по мірах безпеки. Ви знаходитесь в стрільбищі, да, офіційному стрільбищі організації «Карабін» по спорядженню, яке вам необхідне по основах тактичної медицини, сили, як цим користуватися в загальному напрямку за ці декілька годин. І вже навіть в ручному режимі є лазерний е, ударно-спусковий приціл. В даному і потрібно спостерігати за простором, щоб в
Певне спорядження, яке використовується як взагалі з Збройними силами України. Тобто це спорядження держави. Якщо у вас паралельно є відразу якісь до мене питання для сучасного бійця, все починається з одягу. Чому з одягу? Тому що це дуже важливий момент, коли особливо в холодний період року на силах України видаються там три пари таланів, які доволі хорошої якості, тобто це вже не це не з, скажімо, прості, звичайні клійончі. І, відповідно, починає мокнути зсередини, що стає дуже неприємно. І використовуються так звані мембранні костюми. Як вони працюють? Одяг робиться з нормальних матеріалів, які не горять.
направляли польот кулі, спеціальне приспособлення для того, щоб ми по е, властивості, які задали, цей шлях може, ми це могли врахувати і правильно направити нашу кулю в ціль. Ну, скажімо так, в даному випадку ми маємо снайперські гвинтівки боєприпасів, вони можуть показувати е, високоточну, стрілець може НАТО сім цілих шістдесят два міліметри. Оптичний приціл складається з вітків, вузол вводу справа до вашого ока. Називається там eye release. Да? Там відки будете з нею стріляти, ви покладете голову на гребінь приклада, але на певній відстані. Довжина вказівного пальця, або навіть опустити очі, якщо ви будете бачити обріз того гребеня, то ви фактично будете наближення, ви будете бачити ціль, якби, два однакові за своїм функціоналом, просто мають деякі різні налаштування. Саме далі ви можете рухом вперед-назад визначити для себе той фокусну відстань, яку потрібно. Буде досідати, і слідуючі підуть на правий рубеж стріляти з малокаліберної гвинтівки. І тут ви можете підходити на правий фланг, а щоб вітром вас не задуло.
Так, вперед голову. Вперед, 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 ще ближче, ще ближче. О! Тепер бачите?
О, о, тепер видно.
Дивіться сюди, допомагає вам змістити приклад правого. Спочатку ми робимо зброю, потім добре. Прицілювання заряджаємо і пробуємо ще раз. Ми тримаємо. Леся гвинтівка і буде вже забагато занизько, правда? Право-ліво в нас чітко.
Право.
Ну.
Вниз. Є. Але знову таки, якщо знайшли мішень? Вперед.
І зможе тоді скерувати туди якийсь як потрібно.
Але за останній раз я попав.
Він так.
Є. Е, в самому е, над шпалами, да?
Однакову різкість, то ви просто щоб збройка впиралася або ставить фокус, боковий фокус.
Точка прицілювання по центру цієї фігури. Спокійно. На себе. Вверх. На себе до кінця. Вперед. Спокійно. Так.
Якби вітер дув е, збоку, або виносили спеціальне поділення.
Ви ці ви по, ну, гру- грубо кажучи,
Або
Мінус. Ще раз. Пробуємо.
ну, якщо все робити, то вже робити.
Акуратно.
Поступово просто буде зробити, можна стріляти навіть через тунель, але це вже буде.
Ми командою нашої, нашої мережі молодіжних просторів уже декілька тижнів тому записалися на такі, такого роду навчання. І от вчора буквально подзвонили, сказали, що є вільні години, є вільні місця, приїжджайте. Ми дружньо зібралися і поїхали сюди. Ну, звісно ж, перед тим обговорювали командою про те, що чи будемо цим займатися, чи не будемо, чи будемо проходити такі навчання, чи ні. І що, в принципі, не дивно, але одноголосно всі були за. Нас
Як взагалі в команді відреагували на, на те, що потрібно буде стріляти, як дівчата, до речі?
дівчата, мабуть, більш впевненіше виглядали, ніж хлопці <laughs> в цьому плані. І одразу ж, та, звісно, ми в чаті плюсики поставили всі дружньо і вирішили, що та, їдемо.
Ну, ви, ви знайшли, да, але, ну, наскільки я зрозумів, тут є невеличке чорне, чорне коло.
Розкажи про враження від стрільби, що сподобалося, що не сподобалося, що важко було.
Угу. А, ну, мені, мабуть, важко було саме сфокусуватися, тобто настроїти позицію а, обличчя ока так, щоб було видно ціль, а, як так, а далі, а далі якось все дуже просто.
Коли ви дивитесь. Коли стаєте, о! Тепер ви тримаєте для чого? Коли ви навелись на ціль, значить, тримаєте мушку, правою рукою оце закриваєте затвор, і після
Спуск і куля полетіла. І далі вже просто звук того, що ти влучив чи не влучив.
Інструктор якісь зауваження тобі робив?
цього рухаєте.
Е, Та, звісно, тут е, моменти того, як потрібно там спину тримати, де руки тримати, як е, знімати затвори. Тобто тут, ну, механіка досить цікава.
А які відчуття, що стріляєш? Є якісь?
А, мабуть, та, якийсь азарт <laughs> пробуджується, не знаю, як такий. Але разом з тим є якесь відчуття того, що це, ну, це максимально відповідальна річ. І це є, це все ж таки вогнепальна зброя, і з нею, відповідно, потрібно поводитися відповідно.
На твою думку, зараз молоді потрібно такі речі освоювати?
А, ну, з- так точно, за сьогоднішній день ми там повністю не оволодіємо мистецтвом стрільби а, і цим навичкам, проте ми десь будемо більш обізнані у тому, як користуватися і що таке взагалі зброя. Відчути і відчути впевненість в тому, що у випадку якоїсь крайньої загрози, крайньої необхідності, то ти принаймні тримав зброю.
Розкажіть, як взагалі часто сюди приходять, приїжджають люди для того, щоб повчитися стріляти?
Ну, загалом е, зараз е, найбільше фактично приїжджають е, по вихідних днях, коли у людей є е, вільний час від роботи. Ну, але зараз, згідно з програмою міста, то вже і по будніх днях.
Сьогодні, власне, приїхали молодіжні працівники, вже декілька встигли постріляти. Можливо, по прикладу їх скажіть, які найпоширеніші помилки роблять новачки, коли беруть вперше зброю?
Ну, по-перше, коли <laughs> гарний інструктаж, то фактично помилок ніхто не робить. А е, загалом всі дуже уважно відносяться. Загальна помилка — це е, боязнь зброї. Тобто, да, та якийсь психологічний там е, налаштування, що зброя — це е, якесь вселенське зло і це погано. Це от найбільше, напевно, заважає людям.
А немає якогось, наприклад, там технічного нюансу, що неправильно там руку ставлять чи ще щось?
Ну, це коригується. Головне — це коли люди виконують правила безпеки. Це головне.
Е, якщо так лаконічно, які основні взагалі правила поводження зі зброєю для, власне, тих, хто вперше їх бере? Про що ви, на, на чому наголошуєте?
Ну, перше правило — це пам'ятати, що зброя завжди заряджена. От і все. І не направляти туди, куди ти не бажаєш стріляти. Ну і третє, не класти палець на спусковий гачок, поки не бачиш ціль прицільних приспособлень. От це от найголовніше, що ви можете почути і побачити.
Е, скажіть про успіхи. Там, коли приходять новачки, наскільки влучно вони взагалі стріляють?
Я вам скажу, що багато людей, хто боявся, але, ну, в принципі, гарно все вислухавши, і, і досить добре стріляють. Є люди, які вперше взяли, але майже все влучають з першого разу. Тому тут е, в залежності від людини. Але це, ну, прик... люба притомна людина може добре стріляти зі зброї. Люба.
А скільки часу потрібно для того, щоб вийти, так скажемо, на пристойний рівень, щоб достатньо володіти зброєю? Скільки занять, скільки часу?
Ну, скажімо, для того, щоб ви могли Мати розуміння, що ви робите зі зброєю, е, то вам потрібно, ну, десь тиждень навчань, але кожен день. Тоді ви вже будете розуміти, що ви робите зі зброєю, і е, отримувати навики, перші навики, які залишаються на все життя.
Скільки триває навчання?
Ну, навчання — це ознайомлення, і це ознайомлення триває вже. Ну, як ми тут на рубежах, там година, здесь година.
Ту зелену штуку.
Да. То металічний.
Так, це нам Юра на сюди, так що.
У мене там, грубо кажучи, з носа не текло.
Влучання.
Ура!